Так, друзі, що ж робити, якщо клієнти просять зйомку саме в день? Взагалі, в чому проблема знімати в день? Да? Отак сонечко, все прекрасно, яскраві кадри. Дивіться, що у нас виходить, коли ми знімаємо при яскравому сонячному світлі, коли сонце у нас зверху в зеніті. Зверніть увагу, які тіні під очима, тінь від носа, тінь від шиї. Тобто за такі фото клієнти вас точно не подякують. Перший варіант – це просто зайти в тінь. Тобто, на якій би ви не були локації, ви просто можете зайти в тінь, і там у вас вже буде рівне розсіяне світло. Якщо тіні немає, максимально ставимо модель спиною до сонця, так, щоб сонце не било їй в очі і вона не мружилась ось так. Далі, наступний варіант – це ось такий розсіювач. Розсіювач п'ять в одному, ви навіть на Тему можете купити, він дуже дешево коштує. Тобто це така е, тканинка, така напівпрозора, і ви ставите як бар'єр між сонцем і вашою моделлю, відповідно, у вас сонце розсіюється, виходить такий ефект софтбоксу. А що ще ми можемо зробити? Ну, можемо використовувати також спалах на мінімальну потужність, заповнюючи у ті страшні тіні, що я вам показувала на початку, тобто ми їх просто підсвітимо, підзаповнимо. Я не люблю варіант зі спалахом, тому що це виглядає, ну, це вже неприроднє світло. Так, на жаль, часто бувають такі ситуації, особливо, наприклад, ви знімаєте весілля, ви не можете сказати, що давайте знімати тільки в золоту годину ввечері. Вам потрібно знімати протягом всього дня. Тому важливо вміти і бачити світло, так, як воно лягає взагалі на ваших моделей, і працювати з ним в будь-яких умовах, знаходити відображення, знаходити е, тінь правильну, так, не зелену, не зелені кущі, щоб у вас моделі не були зеленими, і е, вміти підсвітити ці тіні, заповнити їх. Тобто це все робота зі світлом.